Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Зранку 23 серпня СБУ провела обшук у приватному помешканні фізособи підприємця, який має офіційну угоду щодо підтримки Євросолідарності у соцмережах. Про це йдеться у заяві партії. Як відомо, нещодавно Служба безпеки ліквідувала мільйонну ботоферму, яка працювала для дискредитації президента Зеленського та розхитування суспільно-політичної ситуації на замовлення однієї з політсил. Зовсім не дивно, що йдеться власне про політсилу п'ятого президента Порошенка «Євросолідарність». Утім, партія зазначила, що немає жодного відношення до так званої багатомільйонної ботоферми. Сьогодні у партії виправдовуються так: ми не потребуємо ботів, бо маємо кількамільйонну групу ідейних прихильників у реальному житті у соцмережах. Там накидаються на владу, мовляв, та цькує усіх, хто їм не до вподоби. Зауважимо, саме ці найрозумніші та усьому обізнані боти, які завжди знають, як краще усе зробити, і займалися просуванням у соцмережах сторінок Порошенка та його політсили, а й найголовніше завдання їх критика Зеленського і його команд. То хто кому не до вподоби. У Порошенка, як завжди, усьому винна влада, а він зі своєю партією у ролі жертви. Та замість того, аби критикувати владу, краще б взялися до дій, які б допомогли завершити війну. Але тут без слів, адже мета у партії, як виявилося, зовсім протилежна. І, на жаль, на користь ворога. Там збентежені, що в час війни СБУ вдається розслідувати такі брудні справи. Подальшого розслідування там бояться, тому починають накидатися і на СБУ і давати так звані настанови службі. З ким боролися слід СБУ в партії теж зазначили. Там переводили стрілки надто пізно. Настав час відповідати за усе, тим більше, коли докази розслідування уже є. Журналісти оприлюднили інформацію і аргументи, що організатором ботоферми був російський IT-фахівець Майстренко, який співпрацював з нардепом Герасимовим, досить близьким соратником Порошенка, наводить докази розслідування Апостроф ТБ. Сам Майстренко розповів, що розробив спецпрограмне забезпечення, яке дозволяло автоматизувати роботу ботоферми і масштабувати її. Ось так саме завдяки цьому український інтернет заполонили усім відомі порохоботи. Оболонка, у якій усе пишеться, називається «Зенопостер». Це програма для автоматизації дій у браузері, цитує видання затриманого. А далі ця програма могла від імені тисячі ботів автоматично публікувати потрібну інформацію, включно з фейками і зрадою, запрошувати друзів, коментувати, ставити вподобайки під постами тощо. Серед свіжих тем, які поширювала ця ботоферма, це конфлікт між Зеленським і Залужним, здача країни Путіну і олігархам, зрив призову на армії, розорення армії і фотосесія Олени Зеленської для журналу Vogue. Як розповідає сам Майстренко, окрім роботи на ЄС, він також продавав розроблену програму усім бажаючим. Вона коштувала $314 США і лише продаючи ліцензії, росіянин заробив близько 100 тисяч доларів. Майстренко розповів, як потрапив в Україну в 14-му після того, як засвітився на виборах УРФ, референдумах в Криму та на Донбасі. За його словами, попри заборону на перетині кордону для росіян, Майстренко допоміг Герасимов. Згодом влаштував на роботу у свої Маркетингову агенцію і поселив у квартирі, що належала колишній дружині. Саме у ній, до речі, і проводилися нещодавні обшуки. Вже у 15-му, створивши і розвиваючи ботоферму для Порошенка, Майстренко отримав за спрощеною процедурою від тодішнього президента громадянство України. Також став політичним експертом на телеканалах екс-президента. Як бачимо, підтримка екс-президенту потрібна була ще й навіть на початку каденції. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.